Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Останні події в Одесі, де спецпідрозділам міліції довелося штурмом брати озброєних злочинців, вкотре довели, що загрози суспільству можуть виникати у будь-який момент. А отже, до них треба бути готовими.
Вибухи, постріли, захоплення заручників. На щастя, все це лише елемент багатонаціональних навчань сил спеціальних операцій «Джекал Стоун дві тисячі одинадцять», які нещодавно пройшли на Львівщині. На кілька тижнів Міжнародний центр миротворчості та безпеки перетворився на справжню гарячу точку. Утім, як пояснили організатори навчань, у Яворівському центрі рідко панує спокій. Адже після того, як його було сертифіковано ООН, міжнародні навчання тут відбуваються чи не щомісяця. Цього разу свій вишкіл демонстрували представники спецпідрозділів Збройних сил України, Польщі, Угорщини та персонал армії С Ш А.
Головна ідея цих навчань – напрацьовувати спільні дії, напрацьовувати взаємодію, напрацьовувати взаєморозуміння спеціальних підрозділів різних країн. В першу чергу це викликається новими загрозами, які існують у світі, які з'являються у світі, і в першу чергу це відбувається у зв'язку з глобалізацією. Це поширення наркоторгівлі, це терористичні загрози, це розповсюдження зброї масового ураження і інші. От, от всі ці нові загрози, вони набагато потужніші, вони вимагають спільних дій багатьох країн для їх припинення, для протидії їм.
Українські спецназівці вдруге беруть участь у навчанні «Джекал Стоун». Крім того, наші військові зазначають, що його головною метою було налагодження співпраці та дружніх стосунків, а також підвищення професіоналізму українських спецпризначенців та їх колег з країн НАТО.
Було б добре додати до тактичного і оперативного рівня взаємодії взаємодію на стратегічному рівні, зацікавити інші силові структури, і на сьогодні представники інших структур тут у нас присутні, спостерігають за всім цим ділом.
Can I say that uh, it will be a good idea involve uh, to this exercises other uh,
Ми сподіваємось на те, що наступного разу вони будуть брати участь.
Матеріальна база Міжнародного центру миротворчості і безпеки пройшла обкатку десятками подібних навчань. Крім того, деякі військові країн Альянсу тут не вперше, тож як тренуватися пліч-опліч з українськими десантниками, вони знають дуже добре.
Для командування Сил спеціальних операцій Збройних сил С Ш А у Європі це не тільки професійна підготовка, але й зміцнення дружби. За мету під час навчання ми обрали виконання спільних завдань, вивчення особистих якостей колег та вміння порозумітися у критичній обстановці. За рівнем складності Джекал Стоун подібне до Rapid Trident. Нами проведена велика робота. До навчання, яке проводиться одночасно на території України, Болгарії та Румунії, залучено близько тисячі п'ятисот військовослужбовців з восьми країн. Військовослужбовці не тільки покращують свої знання та навички, але й обмінюються неоціненним бойовим досвідом.
Невід'ємний елемент будь-якого рейнджера – це, безумовно, його оснащення. Тож мілітарне дефіле від справжніх чоловіків стало найефектнішим елементом початку цього масштабного заходу. Високопоставлені гості мали можливість не лише побачити, а й детально вивчити амуніцію та спорядження своїх партнерів. Інструктори активно роз'яснювали присутнім можливості свого спорядження, обмінювалися досвідом з колегами-професіоналами.
На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки ми сьогодні приїхали переглянути показові виступи груп спеціального призначення в рамках міжнародних навчань сил спеціальних операцій. Було дуже цікаво, особливо на виставці зброї. Дуже зацікавила стрілецька зброя угорської армії, польської армії і її комплектуючі, такі як приціли, різноманітні пристосування для більш точної стрільби. Також нашими військовослужбовцями наших Збройних сил було продемонстровано два відносно нових для наших Збройних сил способи дії. Це виведення в тил противника зі спуском по фалстропу і евакуація після виконання завдання з цепкою разом групою. Доволі цікаво, дуже корисно, корисні, багато вражень і доволі такі корисно це особливо для нас, як на четвертому курсі перед випуском набиратися такого подібного досвіду, переймати його на подібних навчаннях.
Утім, справжні воєнні баталії були попереду. Адже за сценарієм навчань українські спецпризначенці, як приймаюча сторона, мали першими продемонструвати тактику дій своїх підрозділів. За легендою, спільний патруль потрапив у засідку незаконних військових формувань, які застосували саморобний вибуховий пристрій. Їхні сили переважали, тож в ході бою патруль був вимушений викликати допомогу. Гелікоптером, командиром екіпажу якого був досвідчений льотчик першого класу Сергій Пожидаєв, прибула спецгрупа підсилення. Особливістю відпрацювання цього елементу десантування стало те, що робили десантники це у новий для себе спосіб – за допомогою фастропінгу, тобто швидкісного спуску з гелікоптера за допомогою канату. За лічені секунди вони вступили в бій.
Користь надзвичайно велика, тому що фактично і практично відпрацьоване питання е- Відпрацювання питань і дії груп спеціального призначення у засідки, фактично відпрацьоване питання десантування наших груп спеціального призначення парашутним способом вдень, вночі. Більш того, відпрацьоване питання вперше, до речі, на території України відпрацювання питання фастропінгу, тобто висадки наших груп не посадочним способом, як було звичайно раніше, а по вірьовкам. Більш того, відпрацьоване питання практична евакуація наших груп з використанням нових, нових пристроїв. Безперечно, це неможливо було б, якщо б не було співпраці на рівні міжвідомчому, тому що ми вплотну співпрацювали з антитерористичними підрозділами Служби безпеки України, нашими випробувальними закладами Міністерства оборони України. І користь, користь, безперечно, надзвичайно, надзвичайно велика для наших спеціальних підрозділів.
Льотчики, задіяних у навчанні гелікоптерів, мають за плечима чималий професійний досвід. Більшість з них брали участь у миротворчих місіях та виконували складні завдання з доставки вантажів у гарячі точки. Утім, навіть їм довелося дещо понервувати, коли в бойових, хоч і тренувальних умовах, необхідно було вивести пораненого, а також патруль, що потрапив у засідку. Для цього пілоти використали спеціальний пристрій, спроможний забрати з важкодоступного місця близько десяти осіб. Вертоліт, не приземляючись і здійснюючи вогневу підтримку з кулемета, у лічені хвилини забрав спецназівців з поля бою. За словами пілотів, подібний пристрій вони використовували вперше. Утім, отримали відмінну оцінку від організаторів навчань.
Ми відпрацьовували питання, знову ж таки, з нашими колегами Сполучених Штатів Америки. Ми співпрацювали з інструкторами з війська польського. Вони мають великий досвід, бойовий досвід. На минулому, на, на минулому брифінгу польська сторона наголошувала на тому, що їх спеціальний підрозділ і брав участь у операції в Пакистані, Афганістані, в Іраку. Вони поділилися цим досвідом з нашими підрозділами, наші інструктори поділилися відповідним досвідом з їх військовослужбовцями. Тобто Велике, велике значення для нас має це.
На жаль, більшість елементів навчання залишилася поза об'єктивами відеокамер. Однак його організатори переконані, що кожен спецназівець отримав хороший досвід. Більшість експертів позитивно оцінюють участь наших збройних сил у подібних навчаннях. Адже Україна продовжує бути активним учасником багатьох миротворчих операцій під проводом ООН та НАТО. Більш того, за останні два роки наша держава значно активізувала свої миротворчі зусилля і має намір співпрацювати з НАТО щодо протидії піратству. Про це заявив президент України Віктор Янукович під час зустрічі з генеральним секретарем Альянсу Андерсом Фог Расмусеном, яка відбулася у вересні у Нью-Йорку. Глава нашої держави підтримав ініціативу очільника НАТО приєднатися до антипіратської операції Альянсу «Океанський щит» у Середземному морі. За різними джерелами, сьогодні у полоні піратів перебуває понад двадцять суден і близько п'ятисот моряків, шість з них є нашими співвітчизниками.
Позаблоковість України не заважає нашій державі розвивати конструктивне партнерство з НАТО у подоланні інших загроз та викликів, таких як тероризм та кібертероризм, наркотрафік, розповсюдження зброї масового знищення та торгівля людьми.
Чимало провідних країн світу, які не є членами Північно-Атлантичного альянсу, давно зрозуміли, що звалити весь тягар відповідальності на НАТО – це занадто ризиковано. Підтвердженням цього є місія НАТО в Афганістані, де сорок вісім країн-учасниць, двадцять з яких не є членами альянсу. Загалом сили сприяння безпеці Афганістану налічують понад сто тридцять дві тисячі осіб. До речі, активну участь у натівських операціях бере Швеція, яка є найстарішою нейтральною країною, адже її нейтралітету майже двісті років. Утім, це не заважає їй вести активну миротворчу діяльність. Литовський екіпаж готується до зльоту в аеропорту Талліна в Естонії. Це один з трьох учасників країн-членів НАТО, які взяли участь у навчанні повітряного патрулювання в Балтійському регіоні. Одному з літаків відведена роль цивільного авіалайнера, що втратив зв'язок і повинен бути перехоплений та супроводжений винищувачами для здійснення безпечної посадки у заданому місці. Після злету пілоти взяли курс на захід через Балтійське море у шведський повітряний простір.
Щойно ми пройшли точку Непсі на ешелоні польоту двісті двадцять. Це шведський простір. За кілька хвилин ми почнемо моделювати втрату зв'язку, а потім чекатимемо на шведські гріпени, які мають нас перехопити.
Льотчики розповідають нашому журналісту, що особливістю цього навчання є те, що вперше у своїй історії в рамках програми НАТО «Партнерство заради миру» в них бере участь Швеція, яка не є членом НАТО. Для полковника Световта це є хорошим прикладом практичного співробітництва в інтересах безпеки польотів.
Я переконаний, що це дуже хороший приклад того, як реалізується на практиці головне наше завдання – забезпечення безпеки польотів.
I think it's a very good example since the objective for Sweden was uh, air safety and nothing else. And, and we still got to cooperate with the, the NATO's uh, structure with C R Cs to our C R Cs and air, air crews to air crew.
Ці навчання – чудова нагода відпрацювати важливі елементи взаємодії між командними пунктами Швеції та НАТО, а також шведськими льотними екіпажами та пілотами Альянсу.
So it was an excellent opportunity.
Литовські пілоти починають здійснювати маневр за курсом трикутника. Це стандартна процедура для того, аби диспетчери змогли зрозуміти, що літак втратив зв'язок. За сотні кілометрів від місця навчань в об'єднаному оперативному центрі повітряних сил НАТО в місті Удем, що в Німеччині, диспетчери спостерігають на радарах нестандартний політ. Вони піднімають по тривозі перехоплювачі швидкого реагування НАТО, які негайно вилітають з авіабази Шауляй в Литві. Таке співробітництво практикується вперше. У перенавантаженому небі Європи втрата зв'язку є великою небезпекою для всіх учасників повітряного руху. Супровід таких літаків, кажуть шведські пілоти, єдиний спосіб забезпечити безпечну посадку.
Якщо ви дозволите йому здійснити посадку самому, ніхто не знатиме про цю проблему і дії літака.
If you let it, uh, let it land on your own, uh, the problem is nobody else knows what the aircraft is doing.
Та якщо ви перехопите літак і будете його супроводжувати до посадки, це не лише забезпечить безпеку польоту для всіх, хто знаходиться у літаку, але й для тих, хто перебуває у повітряному просторі.
So uh, if you intercept it and you bring it to land, uh, it's just uh, to ensure flight safety for everybody who is involved in the flying aircraft and uh, using the airspace.
За кілька хвилин литовські пілоти побачили на горизонті шведські перехоплювачі «Гріпен». Вони ескортують Сі двадцять сім у шведський повітряний простір. Як пояснюють нам пілоти шведських ве пе ес, труднощі полягають насамперед у спілкуванні з диспетчерами Німеччини, Литви, Естонії. Всі центри повинні підтримувати постійний зв'язок між собою. Скажімо, військовий об'єднаний оперативний центр ве пе ес НАТО повинен контактувати з цивільним пунктом управління польотами. Адже зазвичай під час такої операції літаки перетинають чимало кордонів інших держав. Тим часом два літака німецьких ве пе ес прибувають на місце. На ешелоні кілька десятків тисяч кілометрів шведські пілоти передають супроводження Сі двадцять сім своїм німецьким колегам, які очолюють військово-повітряний контингент НАТО, що здійснює повітряне патрулювання над балтійськими країнами. Після вступу країн Балтії до НАТО Альянс взяв на себе відповідальність за повітряний простір цих країн, які не мають власних бойових літаків. чотирнадцять країн НАТО почергово патрулюють у Балтійському небі.
Ми повинні постійно покращувати наші можливості та працювати разом.
We need to intensify our capability to work together, and that can only be achieved through exercise activities like the Bright event in the Baltic.
Цього можна досягнути лише шляхом проведення подібних навчань у Балтійському регіоні або інших, які відкриті для країн-партнерів НАТО.
Аби розмовляти однією мовою у небі зі своїми колегами з НАТО, українські військові льотчики також приймають активну участь у подібних навчаннях. Одне з них «Безпечне небо дві тисячі одинадцять» пройшло на території України. Крім наших пілотів, у ньому взяли участь військові льотчики Польщі та Сполучених Штатів Америки. За словами військових, для України, яка незабаром прийматиме європейську футбольну першість, у ході навчань використовувався повітряний простір України й Польщі, аеродром базування авіації Миргород у Полтавській області і один з аеродромів польської сторони. Як повідомили в департаменті преси Міністерства оборони України, підрозділи авіації засобів протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України і сто сорок четвертого винищувального авіаційного крила військово-повітряних сил Національної гвардії штату Каліфорнія спільно відпрацювали забезпечення безпеки повітряного простору і протидію повітряним суднам, які можуть використовуватися для здійснення терористичних актів з повітря проти населення й об'єктів інфраструктури в місцях проведення в Україні масштабних спортивних подій.
При проведенні практичної фази навчань «Безпечне небо дві тисячі одинадцять» було зроблено п'ятдесят шість вильотів на літаках Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять і Еф шістнадцять із загальним нальотом понад шістдесят годин. Проведено дванадцять перехоплень повітряних цілей, вісімнадцять складних пілотажів, підвищено рівень професійної літної тренованості екіпажів винищувальної авіації, групи керівництва польотами, фахівців з логістики і зв'язку.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Безпечного вам тижня і до зустрічі на п'ятому каналі.